Щастя, здоров'я! Україна переможе. Віримо в те. Помагаємо нашим воїнам всім, чим можемо, і не опускаємо руки. Піднімати будемо нашу економіку. Для того, щоб не унилий дух не засушив наші кості і ми не впали у відчай. Тому будемо щось працювати, щось робити. А з достатку, який Бог нас благословить, будемо допомагати нашим захисникам. Сьогодні це перше відео у 2024 році. Сьогодні ми маємо 25 лютого. І сьогодні я піднімлю одну тему, яке мене спонукало інформація в одному відео одного еколога, який дуже сильно виступаючи, доказував, що побілка дерев то пережитки СССР, то даремно витрачені кошти і час. І це мене сильно обурило, і я вирішив виставити відео відносно побілки. І хотів би його розібратися більш детально. Яка вигода з того, що ми будемо робити побілку? Повернемося поступово. Осінню земля ще тепла, навколо воздух холодний. Насос качає, але брунька спить. Весною наоборот. Корнова система за що того, що холодна земля, вона спить, але от такий теплий воздух, він спонукає сокоруху. І якщо звернутися зараз на сьогоднішній день, то от звернутися до цього горіха, що я тут рядом, то з от південної сторони дерево аж тепле, а з північної сторони воно холодне. І явно, не знаю скільки градусів, але якщо я на руку чую, то явно, що тепло. Якщо, не дай Бог, ночою мороз, то з південної сторони, де був дуже активний сокорух, якщо в ньому мало накопичено цукру, то тут виникне розслоєння між деревиною і корою. І потім виникне морозобоїна. Це я можу продемонструвати рядом дерева, де це є. Ось дерево дуже благородний, це хороший привитий сорт, от зібравши селекція. Але ось 3 роки назад, коли вони не були побилені, погода була приблизно така, як сьогодні. І от з південної сторони при нагріві сонця вийшло розслоєння. Потім воно зажило, але вийшла отака велика рана. От. І дерево вже треба буде обробляти всередину, щоб не було дупла. Але так може бути півсада. Особливо це, коли давалось багато азотного живлення, лютому і началі березня дуже сильні були перепади по температурах. Тобто перше, чим ми застерігаємо побілкою дерев, це для того, щоб кора з південної сторони, де опирається сонце, сильно не нагрівалася. І щоб воно не дало морозобоїни або не давалося сонячного такого опіка. От, період весняно-ранньозимній, рановесняний період. Якщо ж ми повертаємося до молодих саджанців, то там проблема ще більш яскраво виражена. Візьмемо, от, наприклад, оце дерево пекана.
Горіх пекан. В нього центральний стовбур дуже глибокий, а мочковатого коріння замало. І коли ми його посадили, от холодна земля, насос корінь мочковатого небагато. І коли впирається сонце на тому, то сокорух не вистачає того водозабезпечення, щоб сокорух піднявся, він не доходить до верха, а дерево треба, воно росте не швидко, от, то сокорух не піднімається до верха, а зачастую може піднятися ось до такої висоти, або такої далі не вистачає. Аж там треба закладати на метр 30, метр 40. Це дуже, дуже багато людей випадає молодого саду, коли не побілено. При побіленні сонце буде відражатися і дерево не буде нагріватися. Це буде пізніше, він буде дещо розвиватися, але буде більш плавний переход, земля прогріється, насос почне качати, корінь почне працювати, бо земля вже буде тепліша. Бо вода, якщо дуже занизька температура, то вода просто на коріння не працює, воно в сплячки. От. То тоді забезпечення водою до самого верха, воно гарно розвивається. От. У горіхові, грецькому горіхові, тут картина трошки краща, бо тут більше мочковате коріння і є така морковка виражена, де накопичується багато цукру. В нього далі стержень тоненький. І тут більшість, так як в ньому є багато цукру, то тут дозволяє, коли я морозобоїна, вона більш витривала за що того, що концентрація соку більш концентрована. І тут вона не так розслаюється. Але якщо дерева були дуже сильний перепад і вони були сильно активне живлення азотом в осінній період, то таке теж часто виникає на молодих деревах. Ось чому потрібно далі. Побілка приторможує розвиток бруньок. Це застерігає зачастую 5, 7, а то й 10 днів пізніше квіткування. Це проходить заморозки. Коли є обратне похолодання низьких температур в началі травня, там 2-9 числа в моїй місцевості, то більшість дерева, які побілені, вони не активно розвивалися, вони приросту зачастую не мають або прирост дуже малий. Ті, які не білені, вже на ці числа можуть мати приросту по 5-10 сантиметрів. Тобто побілка має друге свойство, що воно приторможує розвиток вегетативної системи і це проскакує заморозки. Третє, на що важливо, що все-таки побілка – це фунгіцид, який ізвість, от, або другі елементи, які додають з мідним купоросом чи з крейдою, от, то вони виникають як фунгіцид, який заліковує багато ран. От. Якщо ж додається до роствору один із інсектицидів, чи актару, чи конфідор, то ще маєте хороший захист від зимуючої стадії буйволовидної цикадки яєчок, або так само кліща. Тобто, якщо разом забрати, то ми будемо бачити явну вигоду побілки.